Мапа THERA. Нова мапа, яка подарувала життя матчмейкінгу наряду з мапою Mills, яка також вийшла в оновленні разом з Терою. Вона не отримала такої популярності серед ком'юніті. Дії розкриваються в Греції. Окрім мальовничих пейзажів, які дарує нам THERA, ця мапа є головним претендентом на додавання в основний пул змагальних карт, як в прем'єрі, так і на просцені. Якщо провести просту аналітику, Anubis та Ancient також були додані спочатку до матчмейкінгу, а зараз ці мапи грають на кожному турнірі в CS2. Треба розуміти, що завжди не будуть одні й ті самі мапи в нашій улюбленій грі. Ми не зможемо завжди дивитися Dust, Mirage та інші мапи, до яких звикли вже за 10 років, як колись прибрали Cache та Train і замінили їх на Ancient та Anubis, про які ми вже сказали вище. Зараз я хочу запропонувати вам подумати, яку мапу можна було б замінити на мапу THERA. Відповідь насправді очевидна, але все ж давайте думати. Почнемо з Dust. Насправді, шанси, що заміна буде саме на другий Dust, не виглядає як насправді можливий варіант, оскільки Dust в цілому найпопулярніша мапа в грі, і її знають навіть ті, хто не грає в КС. Ця мапа подарувала нам багато історичних хайлайтів ще з далекого 2015 року і досі дивує своєю простотою і водночас цікавою структурою як для гравців, так і для професійних команд. Ця мапа була жива в CS 1.6, вона жила в CSGO і буде жити в CS 2. Тому поки що пустельна мапа залишається в пулі. Далі іде Міраж. Ця мапа легендарна тим, що вона найулюбленіша серед всіх гравців. І по статистиці на ній більш за все грають люди як в прем'єрі, так і в ММ, так і на FACEIT, і на ДМ. Всім відомі гравці, як s1mple, ZywOo, NiKo, Device і старенький coldzera завжди показували неймовірний перформанс на цій мапі. І навіть coldzera заслужив на ній своє графіті в якості пам'ятки про легендарний хайлайт. На жаль, його прибрали в новій версії гри, але олди все пам'ятають. Всі ми любимо Міраж і ні за що не захочемо прощатися з ним. Тому легендарне вікно на мідлі та пуш Б через апси не загубиться в хроніках історії Counter-Strike. Чого, на жаль, не скажеш про історичну мапу усіх часів CSGO Overpass. На жаль, цю мапу прибрали з змагального пулу про гравців та на фасіку. Прем'єр не став виключенням, але хоча б вона залишилась в ММ та в наших серцях. Я маю величезну надію, що незабаром Overpass знов повернеться на велику сцену, оскільки він повністю перероблений та готовий до вживання, і оскільки цієї мапи немає навіть в пулі, її не можна враховувати як потенційного кандидата на виліт. Чекаємо її найскоріше повернення у гру до професійних маппулів. Що ми можемо сказати про Італію? Гарна країна зі своїми краєвидами. А що можемо сказати про Інферно? Бездоганна мапа для про-сцени, одна з моїх найулюбленіших мап у грі. Сама по собі варіативна, цікава та складна мапа, дуже популярна і відома всім гравцям в КС. З кожним разом, коли Інферно змінювали, вона ставала все краще і краще, красивіше і гарніше. Переробка в останній раз у новій версії гри не стала виключенням. Мапа Інферно отримала нове дихання, сподобавшись величезній кількості гравців. І як мені здається, вона точно залишиться незмінною та незамінною мінімум декілька років наряду з Дастом, Міражем та іншими гігантами цієї гри.
Тепер пропоную поговорити одразу про двох відносних новачків нашого улюбленого шутеру, а саме Anubis та Ancient. Ці дві мапи мають золотий білет на те, щоб залишатися в грі ще довго. Чому? Ну, мабуть, тому, що вони, по-перше, дві нові мапи відносно всіх інших. По-друге, були додані лише нещодавно в професійний пул. Втретє, вони користуються великою популярністю серед гравців та про-сцени. Очевидно, що компанії Valve дуже невигідно витрачати час та гроші на створення ще двох нових мап для заміни і так популярних та цікавих двох, що вже є в пулі. Тому величний Єгипет та болотна <coughs> та неймовірна архітектура глибинної Мексики залишається з нами. І тепер в нас залишилось лише два варіанти на виліт із змагального пулу, а саме De Nuke і De Vertigo. Почнемо з ядерної небезпеки. Як ви всі знаєте, в нашій улюбленій грі завжди існували ери певних команд: Astralis, Liquid, Na'Vi та інші. І всі ці ери завжди супроводжувалися мапою Nuke, одна з найпопулярніших мап серед професійних команд. На ній були непереможні золотий склад Astralis, пізніше склад Na'Vi, в якому, на жаль, були росіяни, але все ж таки і вони тримали Nuke як свій козир. Зараз сьогоднішній склад Na'Vi також добре грає цю мапу і пікає її дуже впевнено. Хоча серед простих гравців ця мапа не є дуже популярною, але для командного геймплею та про-сцени вона незамінна. Nuke вже багато років дарує нам неймовірні емоції і хвилювання, коли ти вболіваєш за улюблену команду, яка почала за те сторону. Неймовірні камбеки, красиві хайлайти та багато іншого ця мапа принесла в нашу пам'ять та в історію Counter-Strike. Тому Nuke залишається в пулі. Навіть якщо подивитися на статистику минулої ESL Pro Ліги, де стали переможцями саме Na'Vi, Nuke був на першому місці по піканню цієї мапи. І тепер ми переходимо до мапи, яку не грають програвці, яка має найменшу популярність у грі, і до моєї найнеулюбленішої мапи цієї гри. Знайомтеся, гидке каченя Vertigo! І досі не зрозуміло, чому компанія Valve залишає її в пулі, чому вони так за нею зачепилися. Це єдина мапа, яка з моменту виходу зазнавала найбільшої кількості змін, оскільки її просто тупо не хотять грати. І не дивлячись на минуле оновлення Vertigo, де змінили A-Plant, все одно мапу як не пікали, так і не пікають. І програвці кажуть, що вона стала ще гіршою. Саме ці фактори наштовхнули мене на думку, що Vertigo буде замінена на нову, цікаву та безумовно найкрасивішу мапу на даний момент THERA. Коли це трапиться? Поки невідомо, але є перечуття, що це буде незабаром, через півроку чи декілька місяців, може після наступного мейджору. Тому, друзі, будемо чекати та надіятися. Пишіть свої думки в коментарях. Всім гарного вечора і слава Україні!